Кримінальну справу банди Анісімова направили до суду. Євгена Анісімова, Андрія Гречковського та Олену Бондаренко звинувачують у вимаганні та переоформленні на підставних осіб акцій запорізьких господарських компаній.
Усього розслідування десять епізодів злочинної діяльності. Встановлено збитки на загальну суму два з половиною мільйонів гривень. Накладено арешт на майно підозрюваних е, е, на е, суму близько трьох мільйонів гривень. Гречковському та Бондаренко обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою та повідомлення е, про підозру у вчиненні в складі організованої злочинної групи.
Також Євгена Анісімова і його фінансового помічника Владислава Нечитайла оголошено в міжнародний розшук.
Кримінальне пр- провадження за підозрою Анісімова та Нечитайла е, виділені в окреме провадження. Е, Вони, ці особи, оголошені у міжнародний розшук і їм заочно обрано запобіжний захід е, тримання під вартою.
Нагадаємо, банда Анісімова діяла з дві тисячі десятого по дві тисячі дванадцятий роки у Запоріжжі. Самого ж бізнесмена затримали двадцять другого жовтня минулого року в аеропорту Борисполя, а двадцять сьомого січня його випустили з київського СІЗО.